Тема називається сьогодні «Втома та відчай». Дуже позитивна тема. Пару тижнів тому на розборі слова пастор сказав, що треба молитися за людей, да, за... тому що вони зараз втомлені. Вони зараз дуже втомлені, вони у відчаї, і треба молитися за наших людей, щоб Господь їх втішив. Для початку хочу я додати трошки історії, щоб зрозуміти часи, в які ми живемо. В принципі, вони не нові. І в першу чергу про це нам говорить завжди Біблія. Але почнемо ми з історії. Друга світова війна, вона закінчилася. І далі Сполучені Штати Америки вони проводили дослідження. Дослідження морального стану жителів Японії та Німеччини під час бомбардувань. Наскільки їх здоров'я, мораль і так далі, вона, в якому була вона стані. І вони виявили, що так, мораль падала, але повної капітуляції та паніки не було. Сильна пропаганда та відчуття, що ми всі разом в цій біді, да, вона допомагала їм довго утримувати, утримуватися від внутрішнього колапсу та роздору. Але коли зникла віра, що керівництво здатне забезпечити подальший сенс і перспективу, готовність терпіти різко зменшилася. Це от з історії, як кажуть, коли фронт стоїть, але потім падає тил, падає і фронт. Це от з тої самої опери. Хто читає, ну, хто читав колись там військові книжки е, історичні, там про це пишеться. І також зараз у нас е, сучасний світ, сучасна війна, і вона психологічна в більшій мірі. Це окрема галузь, і е, її ціль прямо формулюється як деморалізація суспільства, тобто створити відчуття безсенсовності, е, змін, невідворотності чогось поганого і так далі. Тут дуже багато психологічного підтексту, ми зараз не будемо в нього заглиблюватися, це буде пару, пару годин лекція. Але ми підемо до Слова Божого, де, в принципі, я коли читаєш Біблію, то, в принципі, я кажу, що всі науки, мені здається, вони вийшли з Біблії. Тому що десь ти щось читаєш, якийсь науковий матеріал, освітній матеріал, потім читаєш Біблію, і так там же ж написано вже було. Що ви, люди, видумали, якщо це вже було? Давайте перейдемо. Сьогодні ми будемо розбирати книгу пророка Неємії і трошки історичного контексту. Це десь приблизно п'ятсот вісімдесят шостий рік до нашої ери, місто Єрусалим. Воно було повністю зруйноване.
Стіни його зламані, будинки спалені, храм Соломона був знищений, еліту населення священників по біль-, в більшій мірі було депортовано до Вавилону. Прилеглі народи грабують територію, євреї не мають жодної політичної сили, ресурсів для відновлення, будинки руйнувалися ще більше. Єрусалим став справжнім символом занепаду. І це тривало не один, не два роки, а декілька десятків років. Десь приблизно там через сорок чи п'ятдесят років дозволили євреям а, повертатися в Юдею. І весь цей час а, країна та місто в занепаді. Після того, як євреї повернулися, відбудували храм і деякі базові будівлі. А стіни залишалися руїною. Тому що навколишні народи, вони не сильно хотіли, щоб <clears throat> Єрусалим відбудувався, їм вигідно було, щоб він був в занепаді. А не вистачало ресурсів, не вистачало людей. Була безнадьога, да, як кажуть російською. Все було дуже-дуже-дуже погано. І тут у нас з'являється от, по історії, по Біблії, да, пророк Неємія, який отримав благословіння від царя, і він поїхав е- з благословіння царя, маючи ресурси від царя, поїхав відбудовувати Єрусалим. Він пройшовся по місту, він оцінив масштаби, і, і вони почали процес, процес відбудови. Я буду зупинятися на декількох віршах, не буду все пересказувати. Але коли почався рух в напрямку відбудови, з'являються такі персонажі, як Санвалат, Товія. І написано, Неємія пише, Санвалат відступав перед своїми братами і військом Самарії, підбурюючи, що роблять ці нікчемні юдеї? Невже їм це дозволять? Йдеться мова про відбудову міста. Невже знову приноситимуть тут жертви? Невже можливо це зробити за один день? Хіба можна оживити це каміння з купи пороху після пожарища? А Товія Амонієць, що стояв біля нього, глузливо додавав: а хоч би і збудували, то споруда буде такою, що скочить лисиця на їхню кам'яну стіну і розвалить. Повне знецінення якогось, е, якоїсь гарної дії, да, якоїсь гарної думки. Хто зараз живе в контексті теперішнього часу, я думаю, ви бачите дуже багато подібних повідомлень щодо будь-яких дій церкви, нашої влади і так далі. Ворог не спить, і от такими ж самими методами він намагається нас деморалізувати, що будь-що не робиться, воно робиться задарма. Тому що нащо будувати цю стіну, бо лисиця скочить і розвалить.
Хто такий був Санвалат і Товія? Санвалат був правителем Самарії. <clears throat> Якщо не помиляюся, Самарія була трошки пів, пів, північніше від Іудеї. А він був губернатор, там, правитель. Товія, як я зрозумів, він був чиновником, таким більше корупційним, скажімо так. Йому еліта йому писала листи, він спілкувався, тобто він як, мав якийсь вплив, можливо, на аристократів. Неємія продовжує в третьому розділі з тридцять шостого вірша по тридцять восьмий. Це як відповідь на попередні слова Санвалата і Товії. Неємія каже: «Боже наш, ти чуєш, з яким презирством говорять про нас, тож поверни їхнє ганьблення на їх власну голову, віддай їх як здобич у край неволі. Не покривай їхнього беззаконня і не будь, і не забудь їхнього гріха перед тобою, адже вони ображали будівничих. Проте ми продовжували відбудовувати стіну. І незабаром стіна по висоті до половини була зведена, а люди охочі від душі працювали. Оця молитва, вона як приклад, коли ви бачите якусь несправедливість, те, що вас сильно обурює, да, от, оце як приклад молитви, яку можна взяти за основу. Неємія це показує. Що було далі? Санвалат та Товія готували заколот, щоб просочитися вглиб Єрусалиму та вразити людей. Господь за допомогою Неємії, да, Неємія організував роботу, організував охорону, організував сигнали небезпеки, виступив перед людьми з промовою. Як написано, люди будували, в одній руці в них був спис, а в іншій, іншою рукою вони будували. Всі спали одягненими, зі зброєю на поготові, щоб, якщо що, по тривозі можна було прокинутися і прийняти бій. Половина молодиків працювала, половина було на стражі у війську. І таким чином Господь через Неємію зруйнував плани Санвалата та Товії. П'ятий розділ цієї книги. Люди починають сильно нарікати. Люди нарікають, люди змушені були... Дякую. Люди змушені були віддавати в заставу своїх дітей, свої будинки, поля, щоб мати їжу, щоб мати можливість платити податки.
і так далі. І вони прийшли з цим до Неємії, і його це сильно обурило. Він зібрав зібрання, зібрав всіх заможних, всіх начальників і сказав їм, це п'ятий розділ з восьмого по дев'ятий вірш. Ми змушені були викупати наших братів іудеїв, проданих язичницьким народом, а ви продаєте своїх власних братів. Вони змушені продаватися вам. Вони ж мовчали, не знаючи, що відповісти. Тоді я продовжив. Недобра ця справа, яку ви чините. Невже ви не повинні були б краще жити в страху перед вашим Богом, аніж наражатись на ганьбу язичників, наших ворогів? Я коли читав початок цього розділу, коли люди нарікали на те, що з ними роблять начальники, там, грубо кажучи, депутати, да, вельможі, я кажу, так це ж корупція. Це ж корупція в чистому вигляді. А це, на секундочку, чотириста сорок п'ятий рік до нашої ери. І це вже було. Те, що нас зараз дивує, те, що нас зараз шокує, воно було, це скільки виходить? дві тисячі чотириста сімдесят років тому. Це вже було. Я думаю, воно було ще й раніше, не все, не все задокументовано. І Неємія просить е, вельмож, він простити їм, простити борги людям, не брати з них зайвого. І вся громада тоді викинула, вигукнула «Амінь», народ прославив Господа і учинив згідно з обіцяним словом. Далі Неємія продовжує чотирнадцятий вірш, чотирнадцятого вірша. З того дня, як цар призначив мене намісником юдейському краю, тобто від двадцятого року і до тридцять другого року царювання Артаксеркса, всі дванадцять років ні я, ані мої брати не користалися з утримання, яке мало б належати наміснику, тоді як намісники, котрі були переді мною, пригноблювали народ, збираючи в них хліб та вино, не говорячи вже про сорок срібних шекелів, які намісники отримували. Навіть їхні слуги пригнічували людей. Я ж таке не чинив, оскільки боявся свого Бога. Не схоже на наших чиновників, знову ж таки, правда? І в цьому місці я побачив, е, я сподіваюся, Господь дав мені відкриття важливості молитви за чиновників і за владу. Щоб вони дійсно боялися Бога. Неємія – приклад чиновника, який боїться Господа і з Божої волі, з Божої руки влаштовує благо для людей. І коли ми обурюємося якимось скандалом, несправедливістю, що хтось десь щось ворує і так далі, про це дізналися, а скільки всього ми ще не знаємо, що відбувається. І, можливо, ніколи не дізнаємося, але те, що в нашій силі, те, що в нашій волі, це молитися за цих людей. Молитися за цих людей, щоб вони приймали рішення під Божим покровом, щоб вони приймали рішення згідно Божого Слова, щоб коли вони приймали рішення, вони боялися Бога. І це в наших руках. Це абсолютно в наших руках молитися за наших правителів, за наших чиновників. Це те, чому нас вчить Біблія. І в цьому місці, як на мене, воно дуже добре розкривається.
Шостий розділ цієї книги. Ворог ніколи не хоче, щоб ти відновлювався та процвітав. Ворогу завжди вигідно залишати твоє місто в руїнах та злиднях. Коли Санвалату Товії стало відомо, що стіна майже відбудована, вони вирішили вивести Неємію на зустріч, щоб заподіяти йому зло, і вислали листа. В цьому листі було написано, це шостий розділ, шостого по дев'ятий вірш. Шостий розділ, шостого по дев'ятий вірш. У ньому було написано, серед людей поширюються чутки. Зокрема, про це розповідає і Гешем, що ти разом з юдеями плануєте заколот, тому ви й будуєте стіну. За тими ж чутками ти мав би стати їхнім царем. Адже ти навіть настановив пророків, котрі мають при тебе в Єрусалимі провіщати. В Юдеї є цар. Ця вістка, безперечно, дійде і до царя. Отже, негайно приходь і разом порадимось. Але я послав до нього таку відповідь. Нічого подібного, про що ти говориш, не було. Ти усе, усе це вигадав сам. Ось таким чином вони намагалися нас залякати, вважаючи, опустяться їхні руки щодо подальшої праці, і вона не буде завершена. Проте цим вони лише придавали мені більшої рішучості. Знову ж таки, коли ти робиш Божу справу, це фізично важка робота. Знаходяться ті, хто намагаються деморалізувати і тебе, і людей довкола тебе. В першу чергу людей довкола тебе, розповсюджуючи неправдиві чутки. Тому що якщо почитати цей лист і читаючи книгу Неємії, то можна повірити в те, що тут написано, тому що по фактах воно виглядає дійсно так. Відбудовуєте стіни, для чого ви їх будуєте? Щоб ти став царем, там, ну, звичайно. І я впевнений, хтось з людей точно в це повірив. Я бачу, як у нас е- люди вірять от подібні чутки, і ти кажеш людям, що, вибачте, я щось бачив, я бачив це на власні очі. Мені повторюють чутки. Я кажу, зачекайте, я бачив це на власні очі. Люди не чують, людям дуже подобаються чутки, тому що чутки, вони емоційні, вони визивають якусь емоцію всередині них, і вони їм вірять. І Неємія показує, що це вони робили для того, щоб залякати, щоб їхні руки опустилися щодо подальшої праці, і вона не буде завершена. Далі Санвалат і Товія підкупають людину, щоб той залякав Неємію, мов, у мене є пророцтво, хочуть тебе вбити, давай ми разом закриємося в церкві, в храмі і там пересидимо. Неємія ж в шостому розділі з одинадцятого по чотирнадцятий вірш він відповідає.
Хіба така людина, як я, повинна втікати? Та хто я такий, що можу війти в храм і залишитися при цьому живим? Не піду. Я зрозумів, що не Бог його послав, а він сам проголосив таке пророцтво щодо мене, оскільки Товія і Санвалат підкупили його. Він був підкуплений, щоб мене залякати, адже учинивши так, я згрішив би. А вони отримали би підставу мене зганьбити перед людьми. Тож пригадай мій Боже, Товії і Санвалатові їх негідні вчинки, а також пророчі та іншим пророкам, котрі мене залякували. Тобто спочатку намагалися підкупити людей, розповсюджити слухи, не вийшло. Тепер спробували е, похитнути авторитет самого Неємії. Знову не вийшло. Чому не вийшло? Бо з Неємі, з Неємією був Господь, у нього була мудрость від Господа. Відбудова стін означала повернення сили, порядку і Божої присутності в Єрусалимі. Тому вони боролися проти цього проекту дуже активно. І з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш написано: двадцять п'ятого дня місяця Єлупа через п'ятдесят два дні стіна була завершена. Так сталося, що коли про це довідалися усі наші вороги та побачили всі навколишні народи, то дуже злякалися і впали духом, усвідомивши, що все це відбулося за волею нашого Бога. Ось чому вороги дуже сильно противилися, тому що все це відбувалося за волею нашого Бога. А далі в наступних главах, що коли вже була відбудова, Неємія зробив через рік після відбудови стіни зібрання народу, читання закону, спів левітів і так далі. Тобто він відновив служіння, відновив церкву. Служіння, скажімо так. І потім Неємія повертається до царя, до Персії, як і обіцяв йому на початку книги. Давайте, час вже вийшов, швиденько підіб'ємо підсумки. Десятки років Єрусалим був знищений в бідності та відчаю, допоки не прийшла людина, яка діяла за Божою волею. Неємія дав людям надію. Він не прийшов обіцяти легке життя. Під час відбудови міста життя людей, я вважаю, воно стало ще набагато важчим і жорсткішим, ніж до приходу Неємії. Потрібно багато працювати, потрібно ризикувати життям, захищати, потрібно десь шукати їжу, якої нема, був голод, але в них була надія. Їх життя нарешті здобуло сенс. Коли місто було від, відбудовано, Неємія налагодив служіння, читання закону, навів порядок. Він познайомив людей з Господом наново.
Знаєте, от коли я <clears throat> от, у, психо, у психотерапевтів є, коли вони консультують людей або діагностують щось, у них є одне з питань: чи бачите ви вихід з цієї ситуації? Чи бачите ви, що все буде добре або ні? Це одне з ключових питань для там, діагностування того ж там, депресивного розладу і так далі. Наскільки людина, наскільки у людини є надія чи нема надії. Це дуже важливо, щоб в нас була надія. Коли її немає, це вже погано, і ворог хоче залишити нас без надії. І це нормально бути у відчаї, це нормально бути втомленим. І Біблія про це говорить. Як відчай, втома – це, е, мені подобається фраза, це нормальна реакція на ненормальні обставини, в яких ми зараз з вами живемо. Якщо відкрити Біблію, є приклади Мойсея, який не міг впоратися з людьми, та просив Господа навіть в молитві забрати його з цього світу. У вас було таке, що ви були настільки втомлені, що ви вже просили Господа забрати вас? В Мойсея було таке. І Господь допоміг йому пройти це. Дав людей, які тримали його руки, дав людей, які допомогли йому впоратися з проблемами з людьми. Давид в псалмах каже, що в нього не було вже сил плакати. Не було сил плакати, це який рівень відчаю. Але потім він зміцнився в Господі. Апостола Павла в діях е, побили до ступеню, там написано, ви, що його вже витягнули і залишили, бо він же як не придавав, не подавав признаків життя, думали, що він же мертвий. Били вас колись до такого ступеню? От що люди вже думають, що ти мертвий, це вже дуже поганий стан. Але коли прийшли учні, Павло став і пішов далі служити. Господь завжди відновлює, дає сили та дає надію. Ми зараз з вами живемо, слава Богу, не в стані зруйнованого Єрусалиму. Хтось з нас після служіння піде додому. Да? Я сподіваюся, в вашому домі є стіни і є дах. Хтось з вас піде по магазинам обирати продукти для обіду, для вечері. Хтось навіть поїде в ресторан поспілкуватися, відпочити з сім'єю. Наші обставини, які довкола нас, вони дуже далекі від справжньої втоми та відчаю, які переживали жителі Єрусалиму в ті роки. Ворог хоче, щоб ми впали духом, щоб ми втратили надію, але в одному він помилився. Бо наша справжня надія є Христос. Наша справжня надія є Христос, і я вірю, що жоден ворог, жоден дьявол ніколи не зможе відібрати в нас те, що пообіцяв і дав нам Господь. Амінь. Давайте будемо молитися.
Дякуємо Тобі, Боже, Господи, за те, що ми тут, Господи, ми на цьому місці. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти даєш нам надію, Боже. Що Ти, Господи, для нас, на, нас витягуєш, Господи, з будь-якої ями. Фізичної ями, моральної, душевної ями, Господи. Там, де ми, ти, ти бачиш небезпеку, Господи, Ти проносиш нас на руках. І ми вдячні Тобі, Боже, за те, що, що б не відбувалося довкола, наше серце спокійно. Наше серце в тиші, в мирі і спокої, тому що цей мир, ця тиша і спокій, Господи, від Тебе. Я молюся, Господи, за всіх людей, які зараз в цьому залі, які дивляться нас в онлайні, щоб в їх серцях, незважаючи на ту бурю, яку відбувається довкола них, була постійна тиша, мир і спокій, і мудрість від Тебе. А ми, Господи, будемо Тебе славити, прославляти, величати во всякі дні. За все Тобі слава, честь і хвала. Амінь. Дякую.